Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Сьогодні компанія PREMIER SOCKS відкрила декілька вакансій у місті Полтави. Житло іногороднім надаємо безкоштовно. Укладач-пакувальник від 10 тисяч гривень. Механік від 20 тисяч гривень. Вантажник від 12 тисяч гривень. Робочий від 10 тисяч гривень. Формувальник від 10 тисяч гривень. Менеджер по роботі з корпоративними клієнтами. Заробітна платня від 12 тисяч гривень. Прибиральниця від 7 тисяч гривень. Оператор на виробництво від 15 тисяч гривень. Графіки роботи і умови співпраці за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю компанію, про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба! Хай вам щастить! На все добре!